Результати у нас такі, повторю це на 18 годину. Партія «Блок Петра Порошенка» 23,0, політична партія «Народний фронт» 21,3, політична партія «Об'єднання «Самопоміч» 13,2, політична партія «Опозиційний блок» 7,6, Радикальна партія Олега Ляшка 6,4, політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» 6,3, політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» 5,6.
Очевидно, однопартійної коаліції вже не буде. Значною мірою все залежатиме від одномандатників, скільки блок Порошенка, зокрема, набере. Те, що буде однопартійна більшість. Єдине, що можна сказати, що буде, ну, конституційна більшість тих політичних сил, котрі декларували європейські, прореформістські настрої.